Як сьогодні пройшла гра? Чим задоволені? Чим ні? Чого не вистачило для перемоги? Знову така бойова нічия з молодим лівим берегом. Що як ви прокоментуєте сьогоднішній матч? Ну, правильно ви сказали, що гра вийшла досить бойовою. Проти нас приїхала грати хороша команда, молода, амбіційна, але ми також виконували, в принципі, свій план на гру, команда розбирала, готувалася. Багато що по грі вийшло, але допустили ми декілька дитячих помилок. Я вважаю, і за рахунок цих помилок команда нас і забила на ці м'ячі. Чому так сталося? Десь, можливо, і ми навгадали трішки трішки составом, можливо, десь хтось перехвилювався. Але таке в футболі буває, і команда за ці помилки, на жаль, нас покарала. Але в принципі також по грі були гарні моменти, і забили два м'ячі, я вважаю, гарні, і ще були моменти, тому потрібно більше підходити до цих моментів відповідальніше і забивати такі м'ячі. На лівий берег розпочав матч дуже активно у перші 15 хвилин, і у тросінця дуже мало чого виходило в атаці. Після паузи на першу тривогу теж так. Скажіть, будь ласка, чи не були готові до таких дій суперника? Ну, в принципі, готувалися, показували, розказували, але опять або десь трішки не до настрой, або навпаки сильно спішили, хотіли поскоріше забити м'яч, і це впливало. Було багато помилок на вимушених. І тому будемо розбирати, будемо дивитися гру, аналізувати і намагатися покращити ці моменти. А сьогодні головний тренер був дискваліфікований. Скажіть, будь ласка, як відбувається з ним комунікація під час матчу у таких випадках? Ну так, Юрій Михайлович був не на лавці для запасних, а так, на трибунах. Іноді комунікація відбувається, відбуваємося, що прямо можемо десь там або поглядом, або поспілкуватися з трибуни пару слів перекинути, швидко підказати і підкоригувати в ті моменти, які потрібно в грі покращити і виправити. Ну, стадіончик в нас не дуже великий, тому в принципі тут з цим проблем дуже сильно не було, що Юрій Михайлович, в принципі, був поруч, але, звичайно, що не вистачає на, на лавці для запасних поруч з командою. Дуже дякуємо за коментарі, і будемо чекати від вас подальших тільки перемог. Ваша команда дуже активно розпочала матч. І після першої тривоги також дуже активно команда грала. Наскільки сьогодні футболісти виконали настанови тренера, та як вам в цілому сьогоднішня гра? Так, така бойова гра вийшла. І, е, хлопці, я подякував за гру і то, що витримали. І ці тривоги вони збивали темп. Але. Виходячи на, на гру після тривог, футболісти правильно реагували і зразу активно включались в гру, в боротьбу. І я рахую, що гра, ну, я думаю, задоволення, якби глядачі були, так, ці тривоги збили і настрій, і, настрій, і футболістів, і, і глядачів. І, я рахую, що. По грі, бойова гра 2-2, і було багатої боротьби і хороші комбінації, хороші забиті м'ячі. Я задоволений ігрою. ну, В принципі, результатом могли. Ну, ми граємо на перемогу, було бажання перемогти навіть на виїзді з такою командою. Ну, але результат я закономірний рахую. У запасі було всього польових 6 гравців. Чому так мало? Чи травмовані, чи не вистачає кадрів? Можливо, що з Астаховим Бойченком? Боченюк. Боченюк. Ну, так, Бойченюк травмований. Астахов вони, це гравці першої команди. Вчора перша команда виграла. І... В принципі, ми, ми працюємо для того, щоб гравці наші попадали в першу команду. Тут дали можливість проявити себе більш молодим гравцям. Там, у нас половину команди там, і, і сьомий, і шостий рік. В принципі, я задоволений, то, то, що вони сьогодні вийшли і відіграли дуже якісну гру. Ви сьогодні трошінці вперше. Як вам поле, як вам футболь, футбольна інфраструктура в нашому місці? Ні, молодці. Поля строяться, будуються так. І інфраструктура дуже дуже добра. І місто живе. Я бачу, що і люди приходять на футбол. Ну, да, тут нічого не зробиш. Ці расисти, вони всім всім не дають життя, але це головне, що місто живе і. Думаю, що все буде добре. Дуже дякую вам за терпіння, за витримку. Чекаємо на вас ще.